Ми приймаємо участь в акції "Читаємо українське". Я Коханевич Валентина.
Я Саміленко Кирило.
Я Зіксар Ксенія. Я Ждань Анна.
Я Карачун.
Ми з 12-го загону. Ми читаємо книжку Лариси Ніцой. "Неслухи й вередулі". Павлусь і Павлинка. Сьогодні дуже гарний день. Сонечко своїми руками, променями приголубило всіх дітей.
Погладило їх по голівках, звеселило. Тільки чомусь дівчаткам Настусі і Лесюні не радісно.
У зеленому садочку серед заростей малини жив собі равлик Павлусь. Жилося йому радісно.
Він ніколи не сумував, бо навколо в малиннику жило багато його родичів, таких равликів, як і він.
Ми любимо читати, тому що це весело, цікаво і корисно.